Вода не згори, а знизу. Напередодні в Черкасах негодою затопило увесь квартал біля залізничного вокзалу. Будинки розміщені між двома зливовими озерами. Ті не витримали водяної навали і вийшли з берегів. Місцеві нарікають, усе через неправильний ремонт так званого озера Ріца. Скарги постраждалих та відповідь чиновників слухали мої колеги.
Вода э, мало через тот порожек бежала э, п- лавиной. Вот тут вот и через порог, и вот эту вот ступеньку почти под двери э, в жилой дом.
Вода заполонила подвір'я Олени за кількадесят хвилин. Опадів набігло стільки, що довелося навіть забирати в дім собаку, бо той заплавав. Більше того, у повністю забетонований погріб натекло з півсотні галунів води.
сорок восемь, пятьдесят два, я не считала. Но мы таскали воду отсюда с мужем. Э, и ночь стоит, и вот столько осталось.
І так негода познущалася із усього кварталу. Усе тому, що озеро-збирач води наповнилося й вийшло з берегів.
По колено вот здесь. Когда люди бежали уже сюда, бежали, то вода была полностью заполнена под дом.
По другий бік кварталу ситуація аналогічна. Там так само раптово розповноводніло інше озеро-збирач.
Вона пішла оттуда, вода, і лилася оттуда так, що взагалі, як ото водопад. Що з цієї сторони, ну з цієї сторони, то з того озера. А оце навіщо вони нам зробили?
Так оно отсюда и на... Люди підозрюють, так раптово їх затопило через недолугий ремонт озера Ріца. Мовляв, тепер уся надлишкова вода звідти тече через сполучення в їхні збирачі. Чиновники таке категорично заперечують. Мовляв, саме через той ремонт затопило лише підвали, а не й будинки.
Ота кількість води, яка була вчора, е, саме завдяки е, ремонту озера Ріца, е, вона втрималася, ну, скажімо так, на висоті там не, не вище, ніж п'ять сантиметрів над проїзною частиною вулиці Смілянської. А без ремонту озера Ріца е, Смілянська була б непроїзна, я думаю, десь мінімум півдоби, якщо не більше.
Чиновник учорашнє затоплення іменує надзвичайною ситуацією. Запевняє, за звичайного дощу цьому кварталу боятися нічого. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.